Будинок полтавця Віталія Майбороди має форму купола. Його чоловік побудував сам.
Товщина стіни, а утеплений будинок пінопластом, досягає двохсот міліметрів. Що це дало? Це дало те, що будинок теплий в будь-яку пору року. Головне не отаплювати його з утра до вечора, головне навчитися зберігати тепло.
На даху вітрогенератор.
Я його зробив із звичайних двохсотлітрових діжок. Діжку розрізав навпіл і дві діжки зварив звар-, зварювальник, от таким чином, як зараз знаходиться на даху цього будинку. Під'єднав мотор-колесо, потужність його один кіловат, от, і разом з ним працюють ще сонячні батареї. Ця станція може виробляти за місяць від ста до двохсот кіловат годин електроенергії. Цього взагалі досить для того, щоб у будинку в цьому працювали всі електроприлади.
Із південного боку дому шість сонячних колекторів. На матеріали для виробництва кожного, каже чоловік, витратив по п'ятсот гривень.
Коли така погода не сонячна, ефективність його невелика, всього він додавить десь сім-десять градусів тепла до того, що є в будинку. От. А от як буде сонечко, навіть коли на подвір'ї буде сніг лежати і температура буде мінус п'ятнадцять-двадцять градусів морозу, колектор зможе видати в будинок плюс сорок, плюс п'ятдесят градусів тепла за счет сонячних, за рахунок сонячних променів. Сонячні промені попадають на сам колектор через скло. Там металева пластина, викрашена в чорний колір, вона улавлює ці промені і підігріте повітря через спеціальний отвір поступає в сам будинок.
У приміщенні енергія, яку виробляють сонячні панелі та вітрогенератор, спрямовується на такий блок управління та акумулятори.
В нічний час нема ні сонця, ні вітру. Ця енергія береться вже з акумулятора.
На другому поверсі будинку кімната доньки.
Висота стелі три метри, діаметр шість метрів, площа тридцять квадратів.
Ми недавно переїхали сюди з татом. <laughs> Спочатку було не дуже звично тут прижитися, але згодом стало <laughs> краще. Тут більш простора кімната, тут гарно, ну, гарний уют. Трохи намагаюся зробити якийсь декор, подумати, які краще меблі підійдуть, <laughs> що тут можна поставити.
Я вважаю, що за такими будинками дуже велике майбутнє. А поки.